Всім вітання на моєму каналі. Сьогодні репортаж із парку штату Огайо. Недалечко від нас. Я на ярмарку. Називається фестиваль Octoberfest. Вологість така, що просто вся одежа <laughs> прилипає. Ну, але добре, що без дощу, тому що цілий тиждень накрапував дощик. Минулого року я вас вже сюди брала. Поки що всі розкладають свої намети, вироби, і коли все буде готове, я постараюся вам показати. Всім бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Ну що, мій столик готовий, прапор майорить здалеку, як завжди. Наробила, я вже показувала у відео котиків, пташок. Маю свої вишиті прикраси і брошки, як завжди. Ще якогось різноманіття. У мене по сусідству quilts, такі шиті покривала з різних тканин, зі шматочків. Ручна робота. Так, що тут далі? Ще не всі розклалися, але буду ходити, тому що як почнеться м-м, запах, який, то такі свічки.
Electricity's not on.
Тут буде boba tea, такий е, з кульками гелевими чай.
Are you in charge? I wouldn't put me in charge of none.
О, тут деяким людям потрібна електрика, то от як
No, I'm just looking for my.
щось буде. А, це пристрій. Будуть е, на футболках, то можна по замовленню різні ці е, написи. Це щось з три де принтера, бо я вже бачу, дівчинка маленька розкладає. Який гарний намет, я на такий дивилась. Як будуть знижки, собі, можливо, придбаю. Бо ось так, як сьогодні, не зрозуміло. Здається, передають без дощу, але так захмарено. Тут віночки. Покажу вам ближче. Ціни зовсім не дешеві. Ось різдвяний шістдесят. Щоб ви розуміли, якщо руки з правильного місця, можна самому зробити, змайструвати. Тут сьогодні будуть ще розваги для дітей, розмальовувати будуть гарбузи, якісь там їх будуть возити тут навколо парку, різні трактори. А ще там далі є павільйон, в якому саме таке дійство Октоберфесту, де будуть танці, полька-бенд, пиво і так далі. Тут покажу вам, що різні такі хендмейд. І ось, прошу дуже, чую, що накрапує дощик. От там сонечко ховається, накрапує. На мене немає намету. Ну, вже як є.
Не повинно би так сильно дощити. Тут в'язані вироби для діток, такі на підгузники.
What's those things there in the middle for?
Тут випічка, льодяники, різні попкейки, як тут кажуть, по долару, різні палички в шоколаді. Так, я змушена повернутися до свого столика. Все-таки дощик такий трішки-трішки накрапує, але в мене там дошки і вироби мої всі відкриті. Я зараз візьму зі своїх пластикових ящиків кришки і ними хоча б прикрию, тому що то не діло. Вже от поки дійшла до столика, вже не накрапує, ну але я хочу піти туди далі, все вам показати. Тому зроблю вже як має бути. Ось ця біля мене жіночка, як то кажуть, добрі сусіди. Подивіться, запропонувала, має лишню скатертину. Каже, поки ти гуляєш, накрий собі, щоб не кришками пластиковими. І я собі думала взяти ще, так само з дому. І забула, бо спішила, спішила. О, то поки погуляю, вам покажу. Так, то вже піду в цю сторону. Не знаю, що буде по сусідству, пізніше вам покажу. От тут гарно було б місце мати під деревом, і ніякий дощик не капає. До речі, наступного року попрошу їх, щоб мені дали це місце тут, от під деревом. От тут ще є місце і ніхто не розкладається. На крайній випадок можна би було перенести столик, але вже все розкладено. Ну, не знаю. Будемо довіряти синоптикам. Кажуть, буде без дощу. Тут такі різні осінні вироби. Ну, майже на кожному столику сьогодні ми побачимо гарбузи та осінні композиції. Знову віночки. Добре, хоч рядом не ставлять схожі вироби. Тут ще посередині ось цілий ряд. Так, всі не розклались, то вже так йду хаотично, що бачу, що десь є розкладено, туди йду. Тут каміння, з каміння різні ювелірні вироби. Ось такі підвісочки. Тут в'язані вироби. Знову такі гадюки. Різні привиди.
Come over here in my chair.
Курочки такі по дванадцять.
And you can play with the
Жираф гарний, п'ятнадцять. Ой, які котики гарні. двадцять доларів такий котик. Такий добре набитий.
Or I have this if you want this phone.
Тут якісь ігрища будуть для дітей, я так розумію. Це різні брелочки, ручки, магнітики. Ще віночки і прикраси. Ну, сьогодні найбільше. Це якесь таке посередині на стіл ставити вісімдесят доларів. А бачите, гарбузик з доларового магазину за долар двадцять п'ять, тому що я знаю, я свій віночок сама робила і такий самий купувала. От, мені оці намети з такими віконечками дуже подобаються. Я на такі дивилась. Просто я ходжу на вулицю на ярмарки максимум двічі в рік і не дуже знаю, чи воно мені потрібно, чи ні. Ще композиції. Так, на вигляд бачу, що всі квіти... А, це такі на цвинтар. Всі квіти хотіла сказати, що з долар магазину. Ось там вхід в парк. В'їзд, вірніше, і вхід. Побачимо, як то сьогодні буде. Ось тут оголошення про сьогоднішній Октоберфест. Це вже тринадцятий рік підряд. Тут фотозона, напевно, буде якась ще. Ось є такі манекени для фото. Ви бачите, жіночка сама розкладає цю палатку, намет. Тому я переживала, чи я сама справлюся, зможу розкласти. Але бачу, так всі роблять. Ага. От, Pumpkin Painting. Три долари будуть оплачувати, можна розмальовувати гар-, гарбузи. І ще якісь є годівнички, шпаківні. Не знаю, також, напевно, щось буде воно платне. Я, як завжди, мене виручають мої гумові чоботи. Якщо чесно, мені жарко з цим флісом всередині дуже, але я ще кросівки взяла. Але що, дуже мокро. То сьогодні я, напевно, в них і цілий день проведу, як то кажуть, пар кісток не ломить. Краще, ніж змерзнути добре. Вже мене навчила, в машині маю і запасну кофту, і плед, якщо би треба було. Permanent Jewelry. Permanent – це означає, що вам браслетик, наприклад, зачіплять і на, на вас же його так прикріплять, що без застібок. Він не буде зніматися, він постійно на вас.
Як тату, тільки це ювелірні вироби, які не темніють. Ще місць багато порожніх, тому пізніше ще, напевно, піду і допокажу вам, чого ще не показала. Давай, сонечко, виходь і потіш нас. Минулого року така була сонячна гарна погода. Хоча тепло, свіжо, але хочеться сонечка і головне, щоб без дощу. Вже нехай би без сонечка, тільки щоб хоч дощ не падав. В цьому наметі є вивіска Prayer Table. Попросіть молитву на карточці. Якась церковна організація. Але молодці. Я поки ще не розпочався фестиваль. Йду в туалет, він там при в'їзді побудований. Вже перезулася в кросівки, тому що просто ноги варяться у флісі. Як не як, але ще тепленько, десь двадцять чотири двадцять п'ять. Щось нічого нового не бачу. Вже по завершенню фестивалю я все складу в авто і побіжу туди, де буде музика, їжа. Там завжди найбільше скупчення людей. Там за виїздом бачу якийсь лимонад, ще щось. Не зовсім знаю, що, але з цього боку вам покажу тепер парк. Це такий острівок, де ми всі. А тут, бачите, є доріжки для велосипедистів, для пішоходів, є місця для пікніку. Гуляють з тваринками. Пишуть, що дитячі розваги до шостої, а взагалі фестиваль до восьмої години. Ну, я, звичайно, також по максимуму буду до шостої, але якщо будуть люди, покупці, то можна і довше. Але зазвичай я швидше збираюсь. Так, тут, напевно, будуть ті, ті, такі різні надувні для дітей. Bouncy House називається. Так, так, привезли, бачу. А, ну то вже добре, щось буде для них чимось зайнятися. Я повертаюся до свого місця. Я там, по самому центрі. От здалеку видно прапор.
Так, сусідка моя розкладає Color Street наліпки для нігтів. Це мене прийшли відвідувати мої друзі, знайомі. І <laughs> це моя коліжанка українка, а чоловік американець. А подивіться, що в нього на, на шиї.
На шиї.
В'язаний вареник. Клас.
Угу.
Мої знайомі взяли внучку свою туди пострибати. Кажуть, це безкоштовна частина, тільки платити за розмальовування гарбузів і шпаківень. Поки трішки менше людей біля мене, пішли всі на музику, поїсти, то поділюся з вами таким не дуже приємним досвідом. Особливо сьогодні. Це вже не вперше зі мною трапляється на ярмарках, але сьогодні це просто стільки людей спочатку приходять, ой, які вироби, там, оце це вишивка, ти сама робиш, і пташки, і котики. І рухаються в сторону, де в мене е, табличка стоїть і пише, що частина вилучених коштів іде на допомогу Україні. Дехто просто розвертається і йде, ну, і на тому добре. Але сьогодні стільки, наприклад, дві жінки, і одна другій. Ха, чого я це маю допомагати Україні? Нашій би країні хтось допоміг. А та їй так неприємно стало, другій біля мене каже, ти що, та то так не можна казати, і пішли. Раніше мені казали на ярмарку, як їм мій прапор вже мозолить очі. В новинах Україна, тут приходжу, прапор опять ваш. Вже неможливо про це все слухати, все би закінчилось пошвидше, тому що вже надоїло. Бідні, нещасні, розумієте? Я не кажу, не всі. Але ж є, це тільки ще ті, як то кажуть, хто насмілився так сказати, а скільки йдуть повз і мовчки про те думають. З одного боку, ну не можу сказати, що розумію, але як були в країнах інших війни, а в нас все більш-менш спокійно, то ми також не дуже сильно переймалися цим, але просто зараз відчуваю, як то неприємно, коли так говорять. Ну, прапор все рівно, половина ж і не знає, який це прапор. Навіть уваги не звертають, а комусь мозолить очі. А особливо це в мене ярмарок вже після того, як наш президент був тут візитом в Америці. Ну і по телевізору показували багато там зустрічей його, так? Тож воно, як то кажуть, знов свіжі в них тут новини. І замучені, бідні вони подіями в Україні, слухати те все, бачити і, і чого то вони мають допомагати, чого, і чого, і чого. Бо все тут так в них погано. Щоб так у всіх було погано, як тут. Ну, але то таке. Я все себе заспокоюю тим, що нормальна людина, яка має добре серце, ніколи в світі собі навіть не подумає такого. І слава Богу, мене окружають такі, і зі мною дружать такі.
Навіть сьогодні тут вже мені тільки дві години ярмарку пройшло, мені просто не хочеться тут сидіти навіть, але я розумію, що я роблю свою справу і не думаю нічого змінювати. То, що я хотіла запитати ще, хто мене дивиться з Америки, хто тут проживає, чи дівчата-блогери. Скажіть, як? Чи взагалі не тільки в Америці, в інших країнах? Чи ви були в схожих таких ситуаціях і чи чули, що люди озлоблені, що потрібно допомагати Україні? Також, особливо хто в Америці. От можуть в коментарях підтвердити, що часто таке буває, десь між американцями якась тема заходить про Україну, вони з неї спливають, можна сказати. Вони не хочуть навіть слухати. Не всі, ще раз повторюю, не всі, але так буває дуже часто, на жаль. Ну і щоб відволіктися, зараз пройдуся з вами. Бачу, там хтось вазоночки цілий намет розклав. Подивлюся, хто таке моє заспокійливе буде на сьогодні. Ще дорогою бачу, що тут щось дуже гарне, цікаве. Глиняні <laughs> кружечки, дивіться, які. <laughs> Клас! Ой, які цікаві, гарні вироби. Я дуже таке люблю. Це своє колечко туди можна ставити. Це взагалі мені щось це таке український свічник нагадує. Дуже класні. Оце в'язати нитку в'язальну туди ставте і звідси собі тягнете сніговички. І от ложки, пташки, гарбузики маленькі і котик чорний. Дуже-дуже гарні вироби і така цікава продавець. Так, але я йшла на вазоночки, мені з мого столику видно, що тут продають таку красу для душі, <laughs> як на мене. Шість. Шість доларів чи що, не знаю. Напевно, це сакуленти, кактуси. Ага, тільки сакуленти і кактуси. Ну, такі я не дуже, але подивитися можна. Поки свіжі враження, хочу вам приблизити от в зеленому худі. Це хлопець з таким довшим волоссям, але він підійшов до мого столика і придбав прапорець український і брошку сердечко українську. Я запитую, кажу, в тебе є, можливо, якісь родичі українці, чи ти якось пов'язаний з Україною? Він каже, ні, я просто дуже підтримую вас. А, каже, ви з України? Так, кажу. Він каже, я займаюся також фандрейзингом. Каже, моя ціль десять тисяч доларів для допомоги Україні. Я йому подякувала, <laughs> розказала сьогоднішній свій негативний досвід від людей. Він каже, о, I'm so sorry, що дуже мені шкода. Каже, стикався також з, з різним. І як показує сьогоднішній навіть день, Є люди, є людиська, а є добрі, а є злі. Тому тримаємося. Перемога за Україною, і все буде в нас добре.
Yeah, I've never seen a cornucopia.
Які в мене гарні відвідувачі сьогодні. Зібрались на Октоберфест, ото я розумію. Почав накрапувати дощик, і я вже все збираю, тому що немає сенсу, коли дощик, немає ні людей, і не хочу мокнути. Тому тут відбувається їжа, музика, але я вже їду додому, то так тільки просто повз проїжджаю і вам хочу показати. Як бачите, тут, де найбільше скопчення людей, музика якраз не грає. Я повертаюся додому, дощик накрапує, нема сенсу там сидіти без намету. І самі не хочеться мокнути, та і то ще годинка залишилась до завершення. Вже і так людей все менше-менше, всі в більшості йдуть на а, пиво і поїсти. Вам всім вдячна за перегляд. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всього самого доброго. Побачимося в наступному відео.